Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна. Я арт-терапевтка, психологиня, кандидатка психологічних наук, ведуча і автор різних арт-терапевтичних проєктів, в тому числі чоловічі і жіночі сценарії в казках. І сьогодні хочу поговорити з вами про ліс. В казках дуже часто трапляється опис лісу. В казках дуже часто трапляється от оцей ліс. І ліс, він завжди такий особливий. Це місце загадок, випробувань і трансформацій. Що символізує ліс? Ліс е, символізує несвідоме. Це туди, куди ми боїмося ніби подивитися. Темрява, невідомість, приховані страхи. Ліс – це ще завжди пошук себе. Герой, який потрапляє в ліс, проходить через внутрішню подорож і зустрічається зі своїми слабкостями, відкриває силу. Це місце змін. Саме в лісі відбуваються найважливіші події казки. Зустріч там з мудрим наставником, випробування чи перетворення. Ліс за Хапіхом і Асаджолі насправді це суспільство. З героєм нічого не трапляється, він абсолютно заопікуваний, живе своїм спокійним, розміреним життям тоді, коли він вдома. А для того, щоб пройти ініціації, зрозуміти свою силу, людей побачити і себе показати, тобто людей побачити – це відкрити світи і показати себе, це зрозуміти, хто я, зрозуміти свою ідентичність, зрозуміти свої вміння, навики, здобути нові. Для всього цього потрібно нам суспільство. І тому ліс в казках – це завжди символ соціуму, це символ суспільства, це символ трансформацій і символ ініціацій. Це, правда, такі дуже важливі речі, які ми проходимо кожен в своєму житті. Який ліс зараз у вас? Яке у вас зараз сприйняття суспільства, вашого оточення? Які завдання для вас зараз стоять по відношенню до суспільства? Які ініціації або виклики проходите ви в такий непростий час, час війни? Що у вас змінюється? Що віддзеркалює вам соціум? Що віддзеркалюють вам люди, які навколо вас знаходяться? Хороших вам усвідомлень, і лісів з сонячними галявинами. Щоб було місце, де можна відрефлексувати, відчути себе, відчути себе справжнім, відчути себе живим і рухатись далі. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.